Так, я зараз на ринку знову Giełda. Дуже зайшов цей ринок. Е, і зараз думаю, куди піти. Купила я, до речі, собі вінтаж, дуже класну, не знаю, вінтажна, не вінтажна, але е, купила класну качечку собі, е, старовина, ну, то ці дуже давно робили. Оригінал, такий я, чесно, не дуже ем, в мистецтві знаюся, але дуже класна качечка, я її вам покажу. Я її минулому тижні бачила на минулому, е, і вже не могла ні спати, ні їсти, можна сказати так. Думала, що перехочеться, а воно ніяк не перехотілось, тому е, в цьому тижні взяла, купила собі її і щаслива вдома вам покажу. Коштує вона, ну, коротше, сторгувала за сто вісімдесят злотих. Купила.
Ми дивилися.
Електроніка.
No, no to jest, to jest tablet taki, no taki laptop.
Зараз іду. <laughs> Дивіться, які вони прикольні. Експонати стоять. Зараз іду, мені потрібно дитячий одяг знайти, тому що моєї, е, моєї подруги родиться хлопчик скоро. І мені потрібно, і мені потрібно, і мені потрібно, потрібно купити щось їй в подарунок. Але я її запитала, в тебе є така прикмета, що до народження дитини не можна дарувати одяг? Вона сказала, ні, навпаки, даруй, тому що і купувати потрібно, тому що потім вона з дитиною хочеться цим займатися вже, щоб все було готове. До речі, купила ще три пари джинсів. Тут класні, але це в тому, на тому тижні я купувала. Ось. Стара електроніка. Це їм фітки купила. Багато квітів новорічні.
А, як я люблю Новий рік. Взуття, все підряд. Електроніка. Старі телефони. Угу.
Nie, nie widziałem nigdy, żeby były rzeczy.
Камін. Антикваріат. <laughs> Годинник такий старий. Дивіться. Віночки різні. М. Ну, як воно пахне. Як воно пахне. Таким приємним ароматом.
Masz listę, zjedz sobie tą resztę, a ja wezmę oliwę.
Тут італійська. Тут все італійське. Італієць продавець. І різні трави. До речі, сири тут знаходяться такі різні. Можна скуштувати.
W jakiej cenie oliwki?
Buongiorno, dziewięć za sto gram.
Ile?
dziewięć za sto gram.
Promocja po czternaście, nie po szesnaście.
А тут стоїть черга на гуральські сири. Бачите?
Dwa te? Nie, te, te, te. No te dzieci.
Оливочки купила. Бачите, італійські садові рослини. Що ще є таке цікаве? Різні прикраси, різні цікаві годинники, окуляри.
Zależy które, od trzydziestu złotych do stu.
Купила таку тиріню. Це такий сир. Дивіться, яка гарна постіль.
Ну, так, треба протерти екран, мабуть. Які курточки гарні. Але мені потрібно, <clears throat> потрібен дитячий одяг. Сумки. Мед.
Tak puszczam w tym nosie, że...
Ось така ковбаска. І землячки. Зараз подивіться. Це хліб.